Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про шліфувальні машини. Нарешті, я насправді не пам'ятаю, щоб ми колись знімали такі відео, тому нарешті ми добралися і до них. У нас їх є три штуки, і кожна з них, знаєте, чітко потрапляє в якийсь клас. Але перед тим, як ми будемо про них говорити, я запрошую вас спуститися трошечки нижче, підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар, яка з цих шліфмашин у вас є, які роботи ви нею виконуєте, по яким матеріалам працюєте, чим вони класні, а можливо, щось нам треба в них доробити. Давайте поспілкуємось про це в коментарях. Все, поїхали. У нас шліфмашинки представлені трьома штуками в трьох фактично класах. Ексцентрикова шліфмашинка, але я одразу тут зазначу, що тут, якщо я можу помилятися, виправте мене в коментарях, тут механізм не ексцентрик, а ексцентритет, коли обертається не по кругу, а зі зміщенням центру. І збільшується площа оброблюваної поверхні, і вона така, як квіточка, знаєте, малює. Тобто центр не тут постійно, а він рухається по колу. Ідемо далі. Це у нас класична вібраційна шліфмашина, і тут ми бачимо просто таке пласке полотно, яке кріпиться на ліпучечку. Але це не все. Звісно, що тут можна кріпити і ленточну наждачку, яку ви купили просто в магазині, відрізали необхідний шматочок, сюди кусочок засунули, зажали, і з іншої сторони той самий механізм. Але про це ми ще трошечки пізніше детальніше поговоримо. І BS94S. Це така стрічкова шліфмашина. Класично вони є найпотужнішими з усіх, а ми притримуємось класичних стандартів, і вона у нас також найпотужніша. І давайте поговоримо про призначення. В цілому шліфмашинами працюють по всіх матеріалах, в принципі, дуже багато професій, де їх використовують. Це і дерево, і метал, і композити, і епоксидна смола, і по гіпсу також їх використовують. Коротше, все, що можна терти наждачкою, можна працювати з шліфмашинами. Далі, по призначенню кожної окремо. Умовно їх можна розділити на таких три сходинки. Це у нас для найгрубішої обробки матеріалу. Тут у нас 800 Вт. Ну, може, я неправильно сказав, що для найгрубішої. Для чорнової обробки матеріалу, для великих масивів деревини, коли вам треба, не знаю, трьохметровий брус зачухати, це вам сюди, до цієї шліфмашинки, бо в неї і потужність, і продуктивність значно вища, аніж у двох її братів, сестричок, то який гендер їм дає, так і називайте. Далі, це така універсальна штука. Сюди ви можете, звісно, крупне зерно повісити і так само оброблювати грубу деревину, але за рахунок того, що менша потужність і, в принципі, менша площа робоча, тут ми розуміємо, що воно обертається, і у нас з двох сторін площа наждачки просто більша. І тут це буде трошечки довше. І, звісно, що різний тип обробки. І це така чистова манюня, але в неї також є свої мінуси. Вона класно працює на чистову, коли ви там вже переходите на 800 зерно, там, не знаю, 400, тисячне, дивлячись, хто з яким матеріалом працює. Але якщо ви шліфуєте сходинки, то вам без цієї нікуди не дітися. Або будете куточки дошліфовувати реноватором, в кого що є. В цілому, якщо ви працюєте по деревині, то, напевно, правильно мати всі три шліфмашинки або Та ну да, точно всі три. Або ну єдине, що цю можна в деяких випадках замінити реноватором. Просто на цю у вас буде більше задач покладатися, і незручні місця ви будете дошліфовувати реноватором. Давайте поговоримо, що у них спільного. Перше, у них у всіх є регулятори обертів. На PE30 і PE50S вони спереду, на BS94 він збоку. Що далі спільного? Прогумовані рукоятки, фірмовий класний кабель Dnipro-M, і у них у всіх є мішечки для збору пилу. Але зверну увагу на те, що коли працюєте з вібраційною або ексцентриковою, щоб пил нормально збирався, треба брати наждак з отворами для того, щоб пил цей відводився. Ну і звісно, що спільно у них те, що вони працюють від розетки. Ідемо далі. На PE30 і PE50, так, а ну знімись. Можна під'єднати пилосос, у них є спеціальні виходи для цього. Тоді ваша робота буде ще чистіша, ніж просто з мішечком. В самих мішечках є такі каркасики, щоб вони не м'ялися і щоб вони весь час були рівні. Це стосується всіх трьох, до речі. Одягнемо назад їх. На BS94 не реалізовано підключення пилососу, колись там експериментували з перехідниками, надрукованим на 3D-принтері. Глобально від цієї ідеї відмовились суто через використання, сферу використання машинки, бо, знову ж таки, це машинка для великих масивів деревини, з якою ви будете ходити там 3 метри туди, 3 метри сюди, і ви і так і подовжувач за собою носите, а вам ще треба буде пилосос за собою тягнути. Тому від цієї ідеї відмовились. Якщо відмовились дарма, напишіть про це в коментарі. Потужність найбільшої я назвав це 800 Вт, вібраційна у нас 200 Вт і ексцентрикова у нас 380 Вт. Всюди двигунчики щіткові, на найбільшій, на 94-й є швидкий доступ до щіток, щоб ви швиденько їх могли замінити. На двох інших, якщо у вас закінчились щіточки, приносите їх до нас в сервіс, і вам це зроблять максимально швидко і максимально безкоштовно. І кавою ще пригостять. Що PE30, що PE50S мають таку, не знаю, як це назвати, відформовку під руку, з якою вам буде зручно працювати, там отак взятися, там, чи ось так. Багато ще беруть її ось так, і воздуховод не перекривається. І ось таким чином працюють там по матеріалу. Це також зручно. Абсолютно все те саме і з PE30S. Ну а стрічкову вже треба тримати ось так. І тут у нас, можемо бачити, є кнопочка, далі фіксатор увімкненого положення. І ось ця верхня рукоятка, вона регулюється, ну, тут вже як вам зручно, так і виставляєте. Що ще? Сказав, що тут є фіксатор, тут вони не потрібні, оскільки тут є просто два положення – вкил-викил. І ще приємним бонусом у стрічкової шліфмашини є те, що носик піднімається і можна підлізти кудись там в складнодоступне місце і прямо так носиком щось вичухати.
Але пальчики туди не суйте. Давайте ще трошечки пройдемось по характеристикам стисло. Більше технічних характеристик ви зможете подивитися на їх сторінках на нашому сайті за посиланням в шапці профілю. Отже, частота коливань вібраційної шліфмашини – це від 6 до 13 тисяч. Тут вже регулятором ви собі виставляєте. Ексцентрикова так само має від 6 до 13 тисяч, так само регулятором ви собі виставляєте зручну швидкість. БС-94 обертає наждак від точки А до точки А від 120 до 260 разів за хвилину. Тут так само ви вже виставляєте під ваші потреби, скільки вам треба, яка вам швидкість необхідна. Що на PE50S, що на PE30S, ви можете замінити саму подошву. Якщо вона у вас зносилась, це розхідний матеріал. Не такий, звісно, як сама стрічка, але вони також з часом будуть у вас стиратися, виходити з ладу і так далі. І так далі. Треба розуміти, що це розхідник. Про варіанти встановлення сюди я вже розказав, окрім самого наждаку, ви можете просто відрізний з магазину сюди прикріпити. І давайте ще поговоримо про 94-ту модель трішечки, бо тут уже всяких регулювань сильно більше. Ви можете бачити, що перше тут в цілому форма корпусу зроблена так, щоб сама машинка зручно стояла догори ногами. Далі ви тут можете бачити ось такий важіль, ви його відтягуєте, і ось цей ролик у вас подався назад. Все. І ви собі легенечко замінюєте наждак. Уявімо, що ми його замінили. Все, далі затискаємо. Після цього вмикаємо шліфмашинку і ось цим барашком регулюємо, щоб не було виходу наждака за вали. Просто вправо-ліво крутимо, дивимося, це 30 секунд займає ця робота. Але раджу вмикати на мінімальній швидкості, щоб ви встигали просто реагувати, та й в цілому, щоб це було безпечніше. Друзі, не знаю, що вам ще розказати про ці шліфмашини, але точно знаю, що ці відео подивляться багато тих, хто і працює шліфмашинами, і має такі або хоче купити. Давайте поговоримо про них в коментарях. Пишіть свої враження, свої побажання по цим інструментам. Наостанок проговорю, кому яка потрібна. Глобально, якщо ви столяр, вам потрібні всі, на мою думку. Бо це груба обробка, чи така чорнова обробка, це універсальна і це чистова. Тому тут вже вам обирати і просто від інструменту залежить якість виконаної вами роботи. Треба про це пам'ятати. Друзі, як завжди, посилання на всі шліфмашинки є в описі під цим відео. Там же ви знайдете і посилання на всі наші акції та знижки, а також на адреси наших салонів майстерності, яких у нас вже більше 400 штук по всій Україні. Заходьте, випивайте кави, потримайте в руках інструмент, дізнайтеся щось новеньке для себе, а може щось і придбаєте з цікавого. Все, 5 правил завершення наших відео. Перше – це поставте лайк, ми з вами вже домовлялись на початку відео. Друге, підпишіться на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Для нас це дуже важливо і нас це мотивує робити нові відео для вас. Третє, я чекаю вас в коментарях, поговоримо там про шліфмашинки. Четверте, донатьте на ЗСУ. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.